Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталік Чайка, і продовжуємо займатися дев'яткою. В сьогоднішній серії ми будемо встановлювати led стопарі е, задні. Е, я їх уже замовив, вони вже мені прийшли. Е, потрібно їх трішечки допрацювати. Сьогодні ми подивимося, що мені прийшло, і будемо встановлювати їх на автівку. Тому всім бажаю приємного перегляду і погнали! Так, друзі, значить, приїхали мені ось такі задні стопарі на дев'ятку, восьмерку, дев'яносто дев'яту вони, в принципі, підходять. Є їх два або три види. Я вибрав собі ось такий, мені саме більше сподобався. Є ще ікси, називають їх, але вони мені не сподобались, тому що дуже видно світодіоди на них. Вони також притоновані, але мені вони не сподобались. От такі я собі замовив. Ціна їх дві тисячі чотириста за комплект, плюс доставка. Значить, дуже багато є оглядів на е, саме ці отакі стопарі. Е, продавець мене, е, продавець мені казав, що їх просто взяв, поставив і, в принципі, воно все це діло працює. Е, тут у них іде модуль на е, Audi поворотник, тобто він буде біг, бігущий поворотник. Е, але я вже попробував їх встановити, і вони у мене не працюють. Не працюють вони тому, що перепутані е, отут конектори, е, тобто маса, маса є і габарити тут підходять. Е, поворотники не працюють, поворотники працюють е, із заднім ходом, вони переплутані. Е, тобто, коротше, треба тут або ж перепаювати, або міняти конектори е, у самій е, машині, тобто їх переставляти. Е, я більше всього, що, навірно, перепаяю отут провода, щоб воно це все діло у мене сходилося із, із тим, що є у машині, тому що у мене є е, старі іще е, задні стопарі, якщо мені треба буде, наприклад, їх поміняти, щоб я не переставляв конектори назад, а просто поставив як стандарт, як е, по штатному. Е, зараз це все діло ми провіримо, як воно працює, але перед тим, як їх встановлювати, і щоб не, не чекати е, сутки по факту, по контуру, тобто це все діло я проклеїв герметиком, е, тому що були невеликі тут такі зазори між пластиками, і щоб туди не попадала вода, це все діло я герметиком пройшовся крокодилом. Тобто, ну, в принципі, виглядає нормально, я думаю, цього видно не буде, а навіть якщо і буде видно, то, в принципі, чорне воно не так сильно замітно. Ось, в принципі, таке. Зараз їх підключимо, подивимося, як вони працюють від акумулятора, чи взагалі вони працюють, і потім уже будемо перепаювати до машини.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The, the devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Так, друзі, значить, перевірив я, що працюють у нас е, стопарі задні. Е, перевірив також е, те, що виходи на стопарі на автівки. І, значить, у нас виходить, що е, красний іде у нас габарити, чорний це маса, е, жовтий це поворотники, е, зелений стопи, е, білий задній ход і синій у нас також йдуть габарити, це йдуть як противотуманки, е, повинна загоратися оця одна задня полоска. Тобто три, це, допустим, на стопи підключаються, а ця йде як габарити. Коли ти включаєш габарити, то світиться е, габарит і один противотуманник, оцей задній. Е, я буду робити е, габарит, оцей полоску знизу, а оці всі, раз, два, три, чотири, чотири світодіода, це у мене будуть йти на стопарі. Е, тобто е, синій і красний, це у нас будуть габарити підключені, е, ми їх до кучі спаяємо. І у нас е, виход, роз'єм, який йде на самій машині, е, жовто-червоний, е, жовто-чорний е, габарити, е, оранжево-чорний, е, це туманки, ті, що йдуть разом із туманками з передніми, це я не буду їх підключати. Е, так, це у нас синьо-чорний поворотники, зелений у нас іде задній ход, е, чорний, естественно, маса, і е, розовий іде стоп. Е, стоп і габарити, е, стоп і жовто-чорний, ну, коротше, їх треба буде поміняти, е, щоб у нас світився, коли нажимаєш на стоп, оці чотири, а е, на це, як його, а на габарити йшла оця нижня полоска. А так, в принципі, все, все буде, в принципі, однаково. Значить, це все діло зараз я буду пробувати паять. Є у мене ось такий паяльник. Е, паять я, в принципі, не вмію. Зараз будемо пробувати е, першу, першу, так сказати, це все діло перепаювати. Ну, як получиться, так получиться. Тобто починаємо перепаювати.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call
Тому, друзі, ось таке відео коротеньке в мене вийшло. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, поставити лайк, ну і звісно коментуйте. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.